Будь ласка, назвіть себе.
Детектив Національного бюро Атаманчук Дмитро Сергійович. Повноваження підтверджуються наданим витягом з реєстру досудових розслідувань у цьому провадженні, а також посвідченням службовим.
Ну, назвіть, будь ласка, себе, хто присутній в залі.
Адвокат Крикун Труш Артем Вікторович, представник Грановського Олександра Михайловича.
Адвокат Катерина Гупало.
Адвокат Сідей Олена Валеріївна.
І на відеоконференц-зв'язку?
Адвокат Варакіна Оксана.
Ну, у нас сторону обвинувачення сьогодні представляє інший детектив. Роз'яснюю право відводу. Клопотання розглядає слідчий суддя Вищого антикорупційного суду Задорожна Лариса Іванівна, секретар судового засідання Ярмолюк Марія Ігорівна. Сторону обвинувачення представляє детектив Атаманчук Дмитро Сергійович. Сторону захисту адвокати Крикун Труш Артем Вікторович, Сідей Олена Валеріївна, Гупало Катерина Петрівна і на відеоконференц-зв'язку Варакіна Оксана Вікторівна. Чи маєте заяви про відвід чи самовідвід з підстав, які визначені Кримінальним процесуальним кодексом України?
Відсутні, ваша честь.
Сторони захисту?
Відсутні, ваша честь.
Не піднімайтесь, надалі, будь ласка.
Спільна позиція.
Немає відводів. Оксана Вікторівна, маєте відводи?
Немає.
Не маєте відводи.
Немає.
Ну, я не знаю, наскільки ви ну, глибоко вже у цій справі, яку ми розглядаємо не один місяць. Чи
Достатньо, щоб продовжити.
Достатньо, так?
Так.
Зрозуміло. Так, ну що ж, ми вже, так би мовити, рухаємося, бачимо якісь завершення у <clears throat> розгляді. Минулого засідання виступав у нас Юрій Орестович Клебан по строкам у цьому кримінальному провадженні. В нього залишилась частина, він мав нам представити, що строки у зв'язку з зупиненням, неодноразовим відновленням досудового розслідування. Ну, його позиція, я так розумію, вони вже давно витекли, закінчились, чи завершились, чи як він там мав нам це показати. Однак сьогодні його немає. І, Артем Вікторович, що ви скажете? Немає Юрія Орестовича. Хто комусь доручив цю частину представити? Не піднімайтесь.
Можна, да, сидячи.
Ваша честь, Юрій Орестович не доручав, бо, наскільки я знаю, там об'ємні доповнення, нове клопотання. І питання в іншому. Ми порадилися сторона захисту, і з огляду на те, що, ну, я звертаю увагу, наскільки ми уточнили, і це було озвучено також в засіданнях інших слідчих суддів, детектив Олександр Мойсеєв знаходиться в відпустці. І нам трохи незрозуміла процесуальна поведінка пана Мойсеєва, тому що він минулого разу, коли ми визначали дату, враховуючи, що це відпустка, нас не повідомив, ну, ні ваш, ні сторону захисту. Ми дивимося на частину першу статті 297 зі значком 3 розгляд клопотання про СТР. Там вказано за участі особи, яка подала клопотання, та захисника. Ну, нас якби особою, і, ну, ви це навіть на початку засідання озвучили, є пан Олександр Мойсеєв. І враховуючи те, що пан Мойсеєв після кожного нашого блоку говорив, що я в кінці вискажусь по всьому, там мене пані Олена доповнить, ми навіть виписали там всі теми, по яким детектив обіцяв надати відповіді свої, він не приходить, і ми просто, у нас є пересторога, щоб детектив, як особа, яка по цьому процесу має ексклюзивне право на апеляційне оскарження, щоб потім не сказав, що заслухали чисто з формальних причин, без особи, яка подала клопотання, не надали змогу йому висказатись, і нам не зрозуміло, ну, чому під кінець він навіть не попередив про відпустку, що це потім не стало формальною підставою для апеляційного оскарження раз, і якихось скарг сторони обвинувачення там в, ну, не знаю, Вищу раду правосуддя чи кудись. А далі, і в нас Юрій Орестович, він готовий був би сьогодні доповідати, питання тільки в тому, що він на обшуці, це, на жаль, те, що неможливо запланувати. І враховуючи, що, ну, у нас, в принципі, вже зараз п'ята година, ми би дуже просили вас, щоб ми все ж таки, можливо, відклали там на понеділок, ну це буквально от через 2 дні, і, ну, дали змогу і пану Мойсеєву, бо я уточнив у його колеги, в нього завтра останній день відпустки. Тобто і пану Мойсеєву висказатись, щоб він не залишати йому право скористатися частиною першої 297 зі значком 3, і дати змогу пану Клебану висказатися, бо, ну, це життя, на жаль, ну, ми не могли передбачити обшук.
Тобто ви вважаєте, особа – це тільки та особа, яка подала клопотання?
Ну да, у нас якби КПК оперує такими поняттями зазвичай, як там захисник, детектив, прокурор, да, сторона захисту, сторона обвинувачення як збірне поняття. А тут конкретно захисник і особа, яка подала клопотання. Тому просто це для того, щоб, ну, ці півроку зараз роботи глибокої, серйозної, експертної не пішла в трубу по формальній підставі, ми би просили все ж таки дати пану Мойсеєву закінчити завтра останній день відпустки і, враховуючи, що вже так співпало, вже п'ята година, щоб ми розпочали там в понеділок десь завершили.
І ще, ваша честь, ми сконтактували з адвокатами пана Чумака, це один з підозрюваних за версією сторони обвинувачення у цій справі. І дуже цікава ситуація вийшла. Якщо пам'ятаєте, в другому томі в нас, починаючи з шостого аркушу по 14, там є матеріали, протокол огляду матеріалів міжнародної правової допомоги з Австрії. Це по відкритим рахункам, там, по банківській таємниці і інше. І ми дізналися, що, ну, зазвичай за кордоном, коли йде <laughs> процес обміну міжнародною правовою допомогою, це закрита інформація, вона містить відомості досудового розслідування, захист до неї доступу за загальним правилом не має і не повинен мати. Але, враховуючи специфіку цієї справи, адвокати пана Чумака в Австрії звернулися до австрійських адвокатів, і ті сконтактували з Генеральною прокуратурою Австрії, і вони звернулися зі скаргою на дії української сторони, показуючи, що запит поданий не з метою інтересів слідства, не для отримання повної всебічної інформації, а для того, щоб, ну, ціль сторони обвинувачення в цьому запиту було переслідування, ну, особистих інтересів, і обґрунтовували це от всіми тими речами, про які ми багато з вами говорили. І протокол наради в 2020 році, коли було достатньо доказів, але чомусь не повідомляли, і підроблений протокол НСРД та інші речі. І в результаті прокуратура Австрії пішла на безпрецедентне, ну, з нашої практики, моїх колег рішення, вона дала доступ адвокатам пана Чумака в Австрії до цих матеріалів міжнародної правової допомоги. І з того, що нам попередньо повідомили, це реально великий обсяг документів. І з того, що ми вже проглянули, пані Олена доповнить більш детально, ми розуміємо, що ці матеріали, вони так само можуть вплинути суттєво на повноту і справедливість розгляду цієї справи. Ми, щоб не зекономити процесуальний час, вже почали з ними працювати, але з огляду от, ну, на те, що, ну, так вже співпало, що і пан Мойсеєв чомусь не повідомляє, не прибуває, і Клебана викликали на обшук, не закінчив питання строків. І це є ще питання, пані Олена більш детально скаже. Ми все ж таки би просили вас, щоб ми відклалися, ну, сьогодні четвер, кінець дня. Я думаю, якщо це буде понеділок, вівторок, ну це вже великої погоди в цій загальній картині розгляду не зробить точно.
Ваша честь, я також підтримую клопотання Артема, в принципі, воно є від нас якби загальне. Я дійсно підтверджую, що ми отримали такі документи з Австрії. В мене є приклад, не приклад, в мене є копія самої відповіді, а копія самого запиту про міжнародну правову допомогу, яку НАБУ направляли.
І відповідно те, що вам передав Артем, це підтвердження того, що ці документи адвокатами в Австрії, вони були направлені адвокату Положишнику, це адвокат Чумака, підозрюваного у цьому кримінальному провадженні. Ми вам роздрукували англійський варіант, швидко, як змогли, перевели, бо тільки сьогодні ось отримали це від адвоката. І от, знаєте, я там до цього запиту там було 70 PDF-файлів, ну, в яких якраз таки містилася ось ця вся інформація, яка була надана також австрійською прокуратурою. Ми все вивчити, відповідно, ну, не встигли фізично. І на те, що я встигла звернути увагу, це отут на сторінці 4 самого запиту НАБУ. Тут якраз викладаються обставини стосовно компанії «Антра». Якщо я можу.
Одну хвилиночку, надати вам, щоб ви оглянули це?
Ваша честь, я знаю, що це за.
Ви знаєте, так? Побачимо.
Тут на сторінці 4 самого запиту, от в обґрунтуванні обставин, на які посилається НАБУ, зазначається про те, що між ОПЗ і компанією «Антра» було укладено два контракти на аміак і карбамід. Обидва контракти підписані 9.11.2015 року. І дані контракти вони підписувалися Щуріковим. Це також заступник голови правління, заступник директора ОПЗ. І, власне кажучи, детективи зазначають, що в обидвох випадках по цим двом контрактам ціна, яка визначена за тонну карбаміду і за тонну аміаку, вона нижча, причому суттєво нижча, ніж ринкова ціна. Вони тут посилаються на відповідь торгово-промислової палати і зазначають, що ось ця ціна, вона нижча, аніж ціна, яку визначила для них торгово-промислова палата. І знову ж таки виникає питання, а як так сталося, що компанія «Антра», що Ньюскоп чомусь зараз в цьому кримінальному провадженні активно розслідується, а компанія «Антра» чомусь пройшла повз якби очі детективів. Тут вони зазначали про цю компанію, наразі вже ніякої інформації про це немає, хоча, якщо ви пам'ятаєте, ми досліджували ці контракти з компаніями, які напряму купували в ОПЗ у 2015 році. Ситуація один в один, всі купували на таких же умовах, у всіх були однакові умови контрактів, у всіх були однакові умови поставки, фрахтування судна. Тобто ситуація один в один, як з Ньюскоп, але чомусь в даному випадку про компанію Антра НАБУ не говорить. Це єдине, на що я встигла звернути увагу, поки роздрукували і прочитали цей запит. Я просто впевнена, що там може бути інформація, яку б ми хотіли б ще, ну, додати, ваша честь, до нашої позиції, скажімо так. І на додаток до того, що ми все ж таки б хотіли бачити детектива Моїсеєва в цьому судовому процесі, я просто хочу коротко зачитати перелік питань, які залишилися від нього, ну, не як це, без відповіді, скажімо так. Да, детектив Моїсеєв говорив постійно про... Я ні в якому разі не сумніваюся в детективі, який прибув, але, ну, все ж таки задавалися питання, детектив активно говорив про те, що монітори використовувалися заводом і на підставі них саме повинні були узгоджуватися ціни. Детектив сказав про це вперше, раніше ніхто про ці монітори не казав, і так він, коли долучав документи, він жодним чином навіть не обґрунтував, чому він посилається, що завод дійсно використовував ці монітори і які документи взагалі це підтверджують. Він жодної позиції про делегування повноважень Кімінчіджі не висловив, коли ми говорили про, коли адвокат Варакіна виступала по повноваженням. Жодним чином не прокоментував експертизу Бокаріуса, там, де я озвучувала про відвантаження, де я говорила, що 100% відвантажень вони якраз таки відбувалися на всі покупці ОПЗ – це трейдери, так, і вони везли в інші країни і іншим взагалі кінцевим отримувачам. Нічого ніяк не прокоментував дуже важливу експертизу Інституту інтелектуальної власності, де ми говорили про ціни і як вони встановлені були, і чому експертизу Сорокіної не можна брати до уваги, і чому саме ці ціни повинні визначатися на інших умовах, і власне експертиза інтелекту це визначила. Стосовно листування з Дреймур, в нас був спір, коли також я розповідала про компанії, про судна, говорила про те, що Дреймур жодного разу не вів переписку з ОПЗ. Детектив послався на протокол допиту, не пам'ятаю, хто, не пам'ятаю на якого, але казав, там є листування, якщо треба, я надам, нічого не надав, ніяк не прокоментував. Ну, в мене тут насправді <laughs> великий список ще.
Все ж таки ми б хотіли дійсно отримати від нього відповідь на ці питання, і якщо вже так склалося, що ми не можемо продовжити без Юри, ну чесно, тут якби від нас нічого не залежить, тут просто раптово так сталося, ми навіть не встигли передати документи, які потрібно було б долучати і озвучувати по цим срокам, які він хотів вам розказати. Тому, ну, справді, якщо можливо, 2-3 дні одне засідання нічого не зіграє, ми встигнемо і Австрію ну, подивитися, ще додати. Якщо там, ну, якби, я впевнена, що там будуть документи, які ми зможемо надати і якось ще посилити нашу позицію, але ми багато часу для цього не просимо, буквально ось, ну, хоча б на наступній неділі, щоб пан Моїсеєв також був.
І ваша честь, той перелік, який зазначила моя колега, це не то, що там наші хотілки, щоб детектив висказався. Це ми реально передивилися всі трансляції, виписали ті моменти, коли він казав, що він дасть пояснення в кінці разом з усім.
Да, він постійно. І я скажу в кінці, я скажу в кінці.
Ну, так може доручив ось детективу висловити ці всі позиції. Доручав?
Так, ваша честь.
По тих питаннях, які озвучено.
Ну,
В тому числі і по них.
Ну, скажіть, добре, <laughs> якщо я всі ці питання озвучила, ви прямо на всі ці питання зможете зараз відповісти?
Бачите.
Це ж не просто, ну, це ж не просто там гра на публіку, чи знаєте, нам дійсно хочеться отримати позицію.
Дивіться, ми, звісно, ми, знаєте, дуже детально це все з'ясовуємо, дуже до кожної деталі у вас прикута увага. Ну, і я вкотре говорю, у нас, ну, вузьке клопотання, спеціальне досудове розслідування. Не один раз вже мова про це йшла, що за результатом того, що ми досліджуємо, інколи об'єм кримінальних справ вдвічі менший, ніж в розгляді цього клопотання. Розумієте? Можливо, є у тих матеріалах з Австрії важливі для вас питання, але це не означає, що ви там маєте їх в усьому надавати. Достатньо буде вказати на те, що, ну, ви бачите важливим, що там по такій самій ціні іншим в цей час продавали. Я так розумію, ви про це хочете сказати, що інша компанія теж купляла за такою ж ціною, однак до В неї там питань немає.
Ну,
Можливо, там десь є якесь розслідування, десь воно там теж, ну це 16-го року. Ну,
Ну, ваша честь, дивіться, я розумію.
без підозрюваних, можливо, воно там і існує. Нам же ж цього ніхто, так би мовити, і скаже.
Я ж не кажу, що я ознайомлюсь з Австрією і прийду на 5 годин, заряджу вам доповідь про документи з Австрії. Ні, я про це не кажу, просто дати час адекватно на них подивитися, але найперше питання – це ж строки і Юра, який не зміг прибути. Ми не змогли просто навіть ось перед засіданням дозвонитися, щоб дізнатися, що він, на якій він там стадії.
Ну, і ваша честь, я, в принципі, ніколи не страдав параною, але що мене турбує? Мене турбує, що саме в цьому провадженні судовому, в порівнянні з усіма іншими, де детектив бере Мойсеєв участь з нами разом, це єдине провадження, де він не повідомив про свою відпустку, хоча відпустка – це запланована річ. І друга, ну, кожен юрист трактує по-своєму, але, ну, мені дуже виглядає підозріла ця ситуація, коли замість сторони обвинувачення закон чітко пише за участю особи, яка подає, а особа, яка подає, немає. І чомусь немає в самому кінці, не попереджаючи нас, і тоді, коли скопилася купа питань, на які ну, сама ж ця особа обіцяла надати відповідь. Мене оце найбільше.
Я, знаєте, ну, я, наприклад, інакше розумію КПК. Там написано, що з клопотанням звертається або слідчий, або прокурор. І очевидно, що у тій частині, на яку ви посилаєтесь, мова йде про особу, яка звернулася, або бере участь слідчий, або прокурор, той, хто звернувся. Ну, я не думаю, що це КПК прив'язує безпосередньо до якоїсь фізичної особи, яка має прізвище, ім'я по батькові, і тільки вона може брати участь.
Угу.
Тому що якщо виходити з того, там написано захисника, а у нас 5 захисників. Ну, слухайте, ну, ми ж... Ну, це моя думка, можливо, ви праві. Ну, не знаю, я чомусь так сприймаю, що саме той, хто звернувся, або прокурор. От чи може прокурор прийти і брати участь? Отут уже виникло би питання, оце про що ви говорите, тому що він не звертався.
Угу.
Тут, хоча начебто і сторона обвинувачення, але не він звернувся, а звернувся детектив. Ваша спільна така думка, так?
Угу.
Оксана Вікторівна, теж підтримуєте?
Так, ваша честь, звичайно, підтримую позицію колег.
Угу. Будь ласка, ваша думка.
Ваша честь, я розділяю вашу думку щодо особи, яка приймає участь в розгляді цього клопотання зі сторони обвинувачення. Щодо ряду питань, які має сторона захисту до детектива, хотів би наголосити, що дійсно питання вузьке, стосується безпосередньо спеціального досудового розслідування. І в першу чергу питання, які повинні виникати, це питання щодо підстав застосування цього механізму КПК, а не щодо якихось окремих нюансів справи щодо там моніторингу там чи делегації повноважень. Щодо питань стосовно міжнародної правової допомоги з Австрії компанії «Антри». Ну, ваша честь, це теж таке питання, що безпосередньо не стосується предмету розгляду, і це загалом відома ситуація по компанії «Антрі». Це взагалі інший період і інший вид діяльності. А з «Антрою» ОПЗ працювало по давальницькій схемі певний період діяльності, певний період своєї роботи, коли «Антра» постачала газ, а у свою чергу ОПЗ розраховувалося, так би мовити, продукцією компанії. І знову ж таки повторюсь, це не відноситься до предмету розгляду саме цього клопотання. Знову ж таки, відсутність детектива Мойсеєва жодним чином не позбавляє можливості сторону захисту продовжувати чи надавати свої пояснення з тих чи інших питань, що стосуються предмету цього клопотання, цієї справи. І тому, ваша честь, не вважаю за необхідне задовольняти клопотання сторони захисту про перенесення розгляду клопотання на інший день.
Можна ремарочку, коротка буквально, ну, не моніторинг, а монітори, і приніс їх саме детектив, тобто саме пан Мойсеєв вважав, що вони є важливими, і спочатку їх коментували ми, а він сказав, що відкоментують потім. Тобто це питання не наші до пана детектива, а які детектив сказав, я потім відкоментую. Тобто виходить, що він свідомо уникає відповіді на ті питання, які він запаркував на пізніше. І наступний момент, Антра, може, вона працювала по давальницькій сировині, але вона також закупала напряму карбамід. І там посилання контракт 1К Антра, це контракт закупівлі карбаміду саме.
Якраз на нього.
Тобто все воно дуже прямо стосується. І при всій повазі до вас, оскільки ви не брали участь в цих місяцях розгляду, ви правильно сказали, ці спеціалізовані питання, ну, ви на них ними, ну, наразі не володієте. Тому ми вважаємо, що все-таки має бути детектив, який має відповісти на ті питання, на які він обіцяв.
Ну, ваша честь, я звертаю увагу тут.
Тільки тому, що він обіцяв.
Це якась публічна обіцянка.
Ну, принаймні вона була сказана в відкритому судовому засіданні.
І я все ж таки хочу ще звернути увагу, що в нас же ж просто ще питання сроків, і ми не можемо навіть, ну, я ж кажу, їх озвучити за того, що Клебан на слідчій дії знаходиться. Це найперше, чому ми просили відкласти судове засідання.
Давайте нагадайте, Юрій Орестович мав коротко про строки нам сказати, про зупинення, відновлення. І минулого разу просто ми говорили про те, що
В нього друге клопотання, та про строки. Ще одне, так.
так, і все.
Ну, і ще з'явилися ці, да, але ще з'явилися ось ці документи з Австрії, про які ми сьогодні наголошували.
Ну, з вашої сторони.
Можливо, б я також коротко доповнила.
Ну,
Ну, ми по ним не планували в будь-якому випадку там.
я про те, що ми минулого разу підсумовували, що залишилось у нас.
Да.
Я тільки про це говорю. Воно може ж виникати, слухайте, і після закінчення розгляду, і воно може виникати ще дуже багато і багато.
Ну, да, я розумію.
Ми ж теж ну, не можемо
Угу.
чекати, дещо з'явиться.
Ну так, там то були строки, детектив мав надати своє заперечення по озвученим нами блокам.
Так. Так, і ми мали вже
Так.
І йти, будь ласка.
підсумовувати.
Так, і все.
Так. Я з огляду на те, все ж таки, що пан Моїсеєв, ну, звісно, більше в темі, які ми тут уже питання підняли, всі, які там пласти в цьому провадженні, у зв'язку з чим він і доносив певні матеріали. Я вважаю за можливе відкласти розгляд з огляду на те, що все ж таки ми погодились заслухати Юрія Орестовича про строки. Однак я прошу, це має бути, ну,
Все.
не в вигляді доповіді на якомусь науковому заході, тому що ви дуже ґрунтовно підходите до цього. Мені просто вже, чесно кажучи, страшно думати, що мені писати в ухвалі на ваші ці всі Так би мовити, не хочеться вашу підняту цю планку десь опускати, але ж це теж, розумієте, час і все інше. 22 лютого, 15:30. Я прошу вас усіх бути готовими до того, що ми... Що?
Ваша честь, 22 лютого там з 13 години ряд засідань щодо в цьому ж провадженні Мойсеєв приймає участь щодо оскарження постанови про зупинення досудового розслідування.
Так може ви підете в те засідання? Поділитесь.
Якщо можливо і не виникла така ситуація, там прохання, чи ну, 23-го можливо, є як можливість.
Ну, чесно кажучи, ну, от
Ну, то питання простіше процесуально. Я думаю, якось може сторона обвинувачення пріоритизувати.
Да. Да, відносно там, де зупинення, там, ну, можливо, якось ви вже визначитеся.
Так само захисту.
Це ви теж оскаржуєте?
Ну, це не ми.
А, не ви оскаржуєте?
Ні, не ми.
Ага, там, ну, інші захисники.
Це, ну, мабуть, інші адвокати, так.
Угу. Ну, визначитесь уже, хто куди піде.
Так, ну, так, ваша честь, да, прохання.
Да, ну, в мене просто далі там у нас навчання буде і це, ну, 22 лютого, не знаю, тільки одна причина неприбуття може бути.
Угу.
З 15:30, 22 лютого 2024 року. Ну, це стосується і мене також. Це, я ж не до вас звертаюся. Сьогоднішнє